Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники Державного бюро розслідувань затримали та повідомили про підозру керівнику одного з районних ТЦК Івано-Франківщини, який жорстоко побив військовозобов'язаного через відмову проходити флюорографію під час ВЛК. ДБР перевірило скарги громадян і народних депутатів про побиття, катування та вимагання грошей у одному з прикарпатських ТЦК. Під час досудового розслідування слідчі виявили низку випадків перевищення влади з боку офіцера-керівника. За даними слідства, чоловіка разом з іншими громадянами направили до лікарні для проходження ВЛК. Коли він відмовився від флюорографії, підполковник умисно наніс йому щонайменше 5 ударів прицільно в область паху. У результаті потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження, що вимагали хірургічного видалення одного з органів орхіектомія. Посадовцю повідомлено про підозру за перевищення влади в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки. За клопотанням прокурорів суд взяв його під варту без права застави.